Сьогодні я презентую теоретично творчий проєкт на тему «Україна-земле моя, пісня українська, душа моя». Моя рідна країна, безмежні колосисті лани пшениці, блакитне небо над головою, сині глибокі озера. У кожного з нас є місце, де ми народилися та й зросли. Моя батьківщина – це моя рідна Україна. Я дуже її люблю, хоча, можливо, комусь здається, що є місце краще. Я впевнена, що краще моєї України немає іншої землі. У порівнянні з іншими державами наша країна ще достатньо молода, і її майбутнє в наших руках. Якою ми зробимо нашу країну, такою вона й буде. Я впевнена, що поки брудні чоботи окупанта топчуть нашу землю, її гаї, її лани спалюють прекрасні наші зелені ліси, ніхто з нас не має права кидати свою країну. Зараз саме їй потрібні наші знання та вміння, щоб поставити і збудувати її знов. Я дуже щаслива, що живу в Україні, моїй гарній державі. Вийдеш у поле, очей відірвати не можна від цілого моря зрілої пшениці. Я вірю, що Україна сильна, могутня та миролюбива держава, і вірю в найкращу долю своєї землі. А яка прекрасна, мелодична, солов'їна наша мова, наші пісні. Українська пісня. Вона є однією з святинь нашого народу. Український народ з давніх давен славився своїми піснями. Немає такого людського почуття, яке б не озвалось до української пісні. Український народ створив так багато пісень, що якби кожного дня вивчати по одній, то не вистачило б людського життя. Українську пісню дуже люблять, поважають і співають майже без акценту у всьому світі. Наша пісня об'єднала людей не лише з різних країн, але й з різних континентів. Тепер кожен з них знає хоча б по одному рядку з української народної пісні. Ось ці двоє хлопців з Парагваю заспівали українську народну пісню «Ой за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким».
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким, там орала дівчиненька воликом жорненьким, там орала дівчиненька воликом горненьким. Орала, орала, не вміла гукати, та й найняла козаченька на скрипочку грати, та й найняла козаченька на скрипочку грати.
А ось нашу славетну пісню «Черемшина» співає дівчина з Африки.
Сусулі голос, вчителі всі, ластівки ястечко, збили стрісі, а вівчар же не отар плає, толкну пісню.
Соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, ти у куточку, жде дівчина, жде.
А це відео вразило до глибини душі. Француз Поль Манандес заспівав українську пісню «Лелеки». Скільки туги, болю, сподівань вклав співак в цю пісню.
На порозі батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спепелю. Дочекала знов старенька мати свого сина доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
А я зараз заспіваю свою улюблену пісню про мою землю. Вона таки зветься «Моя земля». Над полем безкраїм, де стихнуть жита, сопілочка грає, пташина літа, а вітер колосся гойда, наче сні, і линуть над степом жниварські пісні. Це мої степи, золоті поля, тут родилась я, це моя Земля в'ється стрічкою, голуба ріка, це моя земля українська, серцю дорога, це моя земля українська, серцю дорога. Тарас Шевченко пророче сказав: наша душа, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наші, слава, слава Україні! І ніхто ніколи не зможе перемогти, згнобити, поставити на коліна таку вольову державу. Я вірю, що настане день, коли вона стане вільною та щасливою з такими піснями та людьми.